Мої вітання, шановні гості, дорога родина. Сьогодні на тесті маємо ось такий однокомпонентний ґрунт для пластику, ґрунт-наповнювач від торгової марки MIPA. Цей ґрунт має пряму адгезію до більшості видів пластику, зокрема до пластиків марки П П і марки П Е. Для нього в нас є також розчинник від торгової марки MIPA. Це, це саме розчинник, який потрібно додавати до цього ґрунта однокомпонентного. Ось, і відповідно для об'єктивності ми будемо розбавляти саме цим розчинником, щоб не було ніяких конфліктів матеріалів. Тобто, якщо виробник вказує, що треба розбавляти саме цим розчинником, то ми і будемо розбавляти цей ґрунт саме ось цим розчинником. Так, шановне панство, маємо ось таку консистенцію даного ґрунта. Він такий, як густа сметанка. Ну, колір ви бачите, зараз я трошки вимішаю. Подивимося, який буде колір. Він і не білий, але і такий і не сірий. Ось такий він має колір. Зараз ми його розбавимо з необхідною кількістю розчинника. Зараз підгляну в Т Д С, яка це кількість має бути. Бо тут у нас написано тільки вісімнадцять-двадцять дві секунди по ДІН, а кількість, максимальна кількість розчинника не вказана. Зараз я підгляну в Т Д С і вам скажу. Так, значить, в Т Д С вказано від сорока до п'ятдесяти відсотків ось такого розчинника треба додавати. Тож зараз беремо стаканчик, розбавляємо і фарбуємо, точніше ґрунтуємо. Так, додав я сорок відсотків розчинника, але, на мою думку, він, здається, трошечки рідкуватий. У мене дюза один і сім. Тут у нас сказано, можна дюзою один і два, один і три фарбувати до трьох шарів. То як для один і сім буде рідкий. Візьмемо дюзу один і три, значить, як написано.
І так, пройшло десять хвилин між слоєчки. Грунтець вже заматовів. Ну, звісно, тут є трошки їжачки від наждака, але то не принципово, ми все одно будемо його тут перешліфовувати все. Коротше, зараз накидаємо ще один слой, я думаю. Три слої ми не будемо класти, кинемо два. І потім покажу вже готовий результат <clears throat> і покажу, як він шліфується, чи є адгезія і таке інше. Так, після нанесення пройшло п'ять годин, бампер абсолютно сухий. Зараз перевіримо на адгезію. Ось, виглядає доволі неплохо. Така матова поверхня, розтягнувся. Ну, візуально все непогано, я б сказав. Доволі таки непогано. Отже, який вердикт можна зробити? Ось я тут прошліфував. І на рахунок адгезії ми бачимо, що немає рваних країв між пластиком і ґрунтом. Є такий туманчик. Відповідно, це означає те, що адгезія пряма до пластика присутня. І це дуже радує. Тому можна сказати сміливо, що даний ґрунт працює, як і заявлено.